Hello, я reeWorld. Продовжуємо розбирати базу математики на порядку денному теорема Піфагора. Теорема, про яку чув кожний. Давайте спочатку згадаємо, що воно таке, а потім її доведемо. Нехай у нас є прямокутний трикутник, тобто один з кутів в нього дев'яносто градусів. Позначимо його сторони А Б С, дві менші сторони називаються катети, синя сторона А і зелена сторона Б. Найбільша сторона називається гіпотенуза, вона позначена червоним і її довжина С. Теорема Піфагора говорить, що в прямокутному трикутнику а квадрат плюс b квадрат дорівнює c квадрат. Наприклад, якщо відомо сторони катетів три і чотири, то можна порахувати довжину гіпотенузи. Підставивши формулу замість а і b числа три і чотири, маємо три квадрат плюс чотири квадрат дорівнює c квадрат, тоді дев'ять плюс шістнадцять дорівнює c квадрат, двадцять п'ять дорівнює c квадрат, а отже c дорівнює п'ять. Тепер перейдемо до доведення. Ну, дивіться, нехай в нас є прямокутний трикутник з сторонами А Б С, тоді намалюємо такий великий квадрат, як це показано на відео. Він складатиметься з чотирьох наших трикутників, і ще посередині утвориться такий от червоний квадрат. Ми знаємо, що площа всього квадрата рівна сумі площ окремих його елементів. Ми можемо записати це таким візуальним рівнянням, де з лівої сторони весь великий квадрат, а з правої сторони чотири наших прямокутних трикутники плюс червоний квадрат. Тепер можна замість малюнків записати площу буквами. Сторона великого квадрата за побудовою рівна а плюс b, а значить площа а плюс b в квадраті. Площа кожного з трикутників рівна а на b поділити на два, і площа червоного квадрата рівна c квадрат. Розкриємо дужки і зведемо подібні доданки, отримаємо а квадрат плюс два а б плюс b квадрат дорівнює два а б плюс c квадрат. І нарешті скоротимо два а б з обох сторін і отримаємо а квадрат плюс b квадрат дорівнює c квадрат, що ми і намагалися довести. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте це відео, розсилайте це відео друзям, однокласникам і іншим людям, яким цікаво розуміти математику. Слава майбутньому!